Вітаю! В цьому відео я розповім, як прокласти маршрут від місця свого навчання ліцею номер двадцять п'ять до місця свого проживання, тобто до свого дому, за допомогою Google додатка Google Карти. Для цього спочатку відкриваю браузер Google Chrome. У пошуковій строчці я ввожу Google Карти. Ось вони, наші Google карти, Google Maps – це якраз те, що нам треба. Вибираю цей перший запропонований мені сайт. Бачите, грузиться у нас карта. Натискаю ось на цю синеньку кнопочку зі стрілочкою. Це прокласти маршрут. Ваше місце знаходження. Давайте напишемо, що ми знаходимося зараз у ліцеї. Тобто я пишу Кременчуцький ліцей. Ну і тут він уже у мене з'явився. Кременчуцький ліцей номер двадцять п'ять. Вибираю його. І пишу тепер свою домашню адресу, місце призначення. Знову ж таки, пишу проспект Лесі Українки. Ну, наприклад, я ось виберу проспект Лесі Українки, тридцять два. Я вибираю адресу подалі, для того, щоб ми з вами подивилися, як можна не тільки пішки дійти, а як іще й користуватися транспортом, і як це все у нас ось в маршруті зараз уже показано. Дивіться, рекомендований маршрут. дев'ять хвилин я йду пішки, потім я можу сісти на маршрутку номер три Б п'ятнадцять, п'ятнадцять Б, двадцять вісім, на двісті тринадцятий автобус, доїхати до зупинки, а потім іще п'ять хвилин пройти пішки. Тепер я можу подивитися цей маршрут. Бачите, ось він у мене більш так розписаний до подробиць. Я йду, потім сідаю на маршрутку, потім доїжджаю до зупинки парк воїнів-інтернаціоналістів і ще п'ять хвилин я йду чотириста метрів до призначення, пункту свого призначення проспект Лесі Українки, тридцять два. Натискаю «Закрити».
І можу я подивитися, як це буде на карті. Ось мій маршрут. Кременчуцький ліцей двадцять п'ять. Ось я доходжу до зупинки. Потім товста синя лінія показує, як я їду на маршрутці. Доїжджаю до зупинки Парк воїнів-інтернаціоналістів. Проходжу вперед ще триста-чотириста метрів, і я вдома. Що вам треба зробити? Натискаю на стрілочку назад. Просто-напросто зробіть скріншот свого екрану, ось такий, який він зараз. Що ви проклали цей маршрут і вам запропонований маршрут, як дібратися додому. На цьому все, завдання виконано і відео закінчено.